У теплі та з гарним настроєм Карітас відкрив у Галичі центр для діток, які змушені втікати від війни. Там побували мої колеги.
Яна разом з півторарічною донькою та мамою на початку березня переїхала з Харкова до Галича. Каже, з першого дня війни у їх вікнах щодня було видно вибухи. Та раніше вибратись не могли.
Не було можливості ніякої. Бомбили кожен день, ніхто не брався везти ні за які гроші, навіть до вокзалу. На вокзалі теж дитинка, ну, дочка півтора роки було. На вокзалі люди ночували більше доби і тільки закидали дітей у вікна в потяги. Доїхати нічим було навіть до вокзалу. Транспорт не ходив, таксі ні за які гроші не хотіло везти. Намагались виїхати хоча б до Полтави, але теж пропонували, ну, дуже великі гроші. Пропонували тисячу доларів, ми півтори тисячі, щоб нас довезли до Полтави з дитиною. Ніхто не брався везти.
А от Ганна із Донеччини переїхала уже у квітні. Каже, саме тоді у сина почались нервові розлади, а самі вже кілька діб жили у підвалі. Обидві переселенки говорять, допомога потрібна не так дорослим, як дітям.
Дітям потрібно відволікатися від усіх проблем. Ми взагалі, коли приїхали, і він долучився до навчання, я одразу записала його в ліцей. І йому треба було, і коли там от йшли там про війну, там твор написати, він взагалі не хотів спілкуватися на цю тему війни. І тому такі заклади, де будуть дітки розважатися, відволікатися, вони дуже важливі.
Саме для навчання, катехізації та розваг діток на базі церкви у Галичі відкрили дитячий простір.
Ми виграли грант від «Карітас Україна» на двадцять тисяч євро для облаштування соціального простору для дітей переміщених осіб, які зараз проживають в нашій Галицькій громаді. Всі розуміли, що не хлібом єдиним будуть ситі люди, що їм потрібне якесь духовне навчання, якесь спілкування, моральна підтримка. І, власне, для такої, для того, щоб люди відчували себе як вдома в нашому середовищі, було створено це, цей соціальний простір.
Ми хочемо, щоб вони відчули, що ми їхній біль, їхнє горе – це наше горе. Тому ми плануємо робити тут такі зустрічі з дітьми, з людьми, які вимушено переселені, ділитися з ними нашими традиціями, нашими звичаями. Я, до речі, вчора навіть вже розмовляв з вчителем української мови, хто буде мати потребу з тих людей, які вимушено переселені і знаходяться в нашому, в нашій громаді, і хоче вчити українську мову в такому е, форматі Волонтерському вони будуть викладати, але ми нікого не будемо заставляти, мусити, ломати, знаєте, нехай вони добровільно це відчують.
З початку повномасштабної війни Галицька громада офіційно прийняла три тисячі двісті вимушено переселених осіб. Зараз, каже очільник, їх кількість зменшилась.
Спочатку дуже багато було тимчасово переміщених осіб з Києва, з Київської області, з Харкова, Харківської області. Після того, як ворога було вигнано від столиці, з рубежів тих, кияни і Київська область повернулися, Харків, Харківська область залишається. Але прийшли більше, приїхали до нас люди з півдня, зі сходу. В час війни, коли кожна людина потребує допомоги як духовної, так і матеріальної.
У Карітасі від початку війни започаткували уже п'ять проєктів, якими намагаються допомогти усім людям пережити тяжкий період.
В час війни діти найбільш чутливі і найтяжче переживають ці проблеми, пов'язані з війною. І чи це вимушено переміщених осіб діти, чи це місцеві. Одних воюють батьки, рідні, родина, ми бачимо ті руйнування. І діти психологічно, вони дуже важко переживають від це. Тому церква старається допомогти людям і дітям особливо соціалізуватися, інтегруватися. І це буде як для місцевого населення, так само для вимушено переміщених осіб. І ми стараємося всіма можливими можливостями зробити для них умови.
Працюватиме дитячий центр у Галичі щовихідних. Про додаткові заняття батьків повідомлятимуть заздалегідь.